Жіночі літні сукні C&A в упаковочці. Така ж буде ще в розгорнутому варіанті, розмір 38. Така сукня в розмірі 46 буде також в розгорнутому варіанті. Сукня легесенька на бретелях, розмір 44, на поясі з поясочком. Також вставочка присутня резинки. Трикотажна сукня в розмірі S. Трикотажна сукня розмір М. Легесенька сукня така ж була в упаковці. На бретелях. Розмір 44. Трикотажна сукня в розмірі М. Білизна під сукню розмір М. Трикотажна сукня з четвертним рукавчиком розмір S. Сукня з блискітками в паєтках, розмір 40, ззаді зашнуровується. Трикотажна сукня з боку збірочки, розмір S. Шифонова сукня на довгий рукавчик, на поясі зав'язується, на запах, розмір S. Сукня, знизу невеличкий присутній розрізик, застібається на замочок, розмір 44. Сукня на бретелях, на поясі зав'язується, розмір сукні 46. Сукня зав'язується з поясочком, всередині з підкладкою, V-подібний виріз, розмір 42, така ж була ще в упаковочці. Сукня на довгий рукавчик, розмір XL. Сукня у розмірі 48 з підкладкою. Шифонова сукня на довгий рукавчик, на рукавчику резинка, всередині з підкладкою, розмір 40. На довгий рукавчик, V-подібний виріз, розмір 36 з поясочком. Сукня на одне плече, розмір 42, застібається збоку на замочок, присутній також збоку розріз по одну і другу сторону. Сукня з четвертним рукавом, під поясочок, V-подібний виріз, розмір 42.
Та сукня на запас зав'язується, розмір 50.